Одарич. Бондаренко. Бондаренко.
Я не поняла, что они делают.
Бондаренко. Бондаренко. Одарич. <clears throat> Бондаренко. Бондаренко.
За результатами паралельного підрахунку голосів у другому турі виборів черкаського міського голови переміг Анатолій Бондаренко.
Одарич. Бондаренко. Бондаренко. Одарич.
Бондаренко Анатолій Васильович набрав 28 341 голос виборців. Одарич Сергій Олегович – 26 207 голосів виборців. Слід зазначити, що перемогу Бондаренка визнав і вже колишній міський голова Черкас. На своїй сторінці на Фейсбуці він зазначив, що у виборах міського голови Черкас взяли участь 60 256 виборців. Недійсних бюлетенів виявилось 3109. Бондаренко набрав 29 594 голоси, Одарич – 27 553 голоси. Отже, несуттєві розбіжності не протирічать загальній тенденції. Новим міським головою Черкас став Анатолій Васильович Бондаренко. Наразі триває здача протоколів до районних виборчих комісій. Частину з них повертають на доопрацювання. Під час виборчого процесу та підрахунку голосів суттєвих порушень виборчого законодавства виявлено не було. Отже, новим мером Черкас став Анатолій Васильович Бондаренко. Колектив телекомпанії «Антена» щиро вітає переможця важких перегонів.